Ну що ж, всім вітанечка, любі друзі. Так як багато з вас писали мені в особисті: "Роман, покажи, як ти знімаєш, виводиш кошти через криптокантор". І в цьому відео сьогодні я вирішив вам відзняти, як я це буду робити, тому що хто знає, той знає, я завершив свій челендж, ось, де я заробляв з 2000 доларів до 15 тисяч доларів на годинник. Ось. І прийшов той момент зняти кошти і купити, так би мовити, довгоочікувану свою ціль. Ось, тому, в принципі, їдемо зараз з вами до криптокантору. І де я все більш детальніше розповім, покажу, як це все відбувається. Ось, аби ви, ну, мали, так би мовити, наглядний приклад, наскільки це просто, класно і дуже зручно, насправді. Тому що, поїхали. Так, відкриваємо наш шлагбаум і погнали. Ну що ж, скоро, скоро буде вже моя завітна ціль, моя мрійка, на яку я так, ну давайте так, відверто скажу, не дуже довго збирав. Ось, тому що, в принципі, я завершив свій челендж за місяць і один тиждень. Так, ну що ж, перервалися трішки з вами, тому що дорога була не з тих кращих. А давай дамо чуть-чуть їй під сраку. Все, наганялися. Там поліція. Ми ж приїздимо згідно правил дорожнього руху, знову ж таки, не нарушаємо. Ну що ж, ми знову ж таки стали. Відзніми, будь ласочка, яка в нас прекрасна ситуація на дорогах львівських. Вот. Тому, в принципі, знаєте що, мені деколи подобається пробка, знаєте через що? Через оце. <laughs> Яка ж вона красотка. На-на. <laughs> Я от чисто демон, знаєте, отакий от, хто в пробці бісить більше всіх. Отут такий, як от, власне, от я. В принципі, я дуже часто їжджу в криптокантор, замовляю в них готівочку. Ось вони мені пишуть, коли яка сума потрібна, на яку годину приїжджати. Ну, максимально зручно. Ось, тому що, в принципі, ваш час — це ваші гроші. Ви не стоїте, чекаєте в чергах на те, щоб там виплатити в банкоматі, в касі і так далі. Написали конкретну годину, вам повіли, ви приїхали, забрали. І, ну, дуже зручно, насправді дуже зручно.
Я ось, власне, користуюся даною можливістю завжди, тому що, ну, в принципі, це найпростіший, найлегший спосіб, аби більші суми виплатити собі в готівочці і так само, до речі, закинути на свій рахунок. Так само можна безпосередньо, написавши їм, домовившися з ними, як, яку суму і так далі. Приїхали, скинули, вони все дуже класно, чітко. Все чітко, класно вам пояснили. Вот. Тому, в принципі, дуже зручна фішка, тому, любі друзі, користуйтесь, насправді. Якщо ви хочете там більшими сумами, так би мовити, оперувати, ось, то рекомендаціон. Майже в кожному місті, абсолютно в кожному є криптокантори. Зауважте. Ось, просто, ну, вам потрібно прийти, так би мовити, навчитися, спробувати один раз і зрозуміти взагалі, як це все відбувається. І ви самі зрозумієте, наскільки це просто, легко і так далі. Тому, в принципі, користуйтеся. На тормоза, як на Волзі. <laughs> Така Волга на 700 сил. Так, ми вже, до речі, приїжджаємо. І знову ж таки буде один момент. Буде один момент, Єгорко, чому? Тому що вони не дуже люблять камер. Ось, і, в принципі, стараються це все проговорювати, так би мовити, просити, щоб без камер, без відеозйомок і так далі. В принципі, можемо їх зрозуміти, це абсолютно адекватна, стандартна річ. От, тому, ну, підзняти всередині криптокантора нам не вийде, любі друзі, ось. Але будуть скріншоти, вплати, всього повністю переписки, і я вам також надам тобі, ти просто їх підкинеш під відео, от, щоб люди побачили так само, як це все відбувається. Ось. Тому що, ну, насправді там знімати не можна, і будемо знову ж таки з розумінням до цього відноситись. Опа, ну що, діло в шляпі, любі друзі. Вот. Бачите, не пише ніде, що це сувенір, нічого. Ось пачечка, за якою я приїхав. Тепер діло в шляпі, як то кажуть. І можна їхати спокійно. Зараз вибирати годинник, нарешті, довгоочікуваний, який я так хотів, яка була моєю мрією, і купляти його, забирати, любі друзі. Тому чекайте на результат того, що ми візьмемо.